Привіт всім, мене звати Тарас, я архітектор з міста Ужгород, і це шосте відео, в якому ми вивчаємо Archicad. І це друга частина, в якій ми говоримо про один із самих головних інструментів програми Archicad – інструмент стіна. В минулому відео ми поговорили про побудову звичайної простої стіни, а в цьому відео ми поговоримо про геометричні варіанти побудови стін. Найпростіший спосіб обрати якийсь інший варіант побудови – це натискати кнопку V на клавіатурі. Зараз ми перемкнули на геометричний варіант побудови сегментованої стіни. Це такий тип побудови, коли після натискання лівої кнопки миші на клавіатурі ви далі будуєте стіну в якомусь іншому напрямку. Кожну окрему стіну можна задавати розмірами через X або Y, як ми говорили в минулому відео. Після завершення вводу довжини кожної окремої стіни я натискаю Enter. Також ви можете задати довжину стіни через клавішу К на клавіатурі або латинська R. Знову ж таки, як у минулому відео. І щоб завершити побудову такої сегментованої стіни, потрібно два рази клацнути лівою кнопкою миші на кінцевій точці. Стіна побудована. В основному, цим методом побудови я користуюсь, коли потрібно швидко обвести якісь креслення в форматі зображення. Також потрібно враховувати, що після побудови ці стіни згруповані, і щоб їх розгрупувати на окремі елементи, потрібно натиснути на клавіатурі Ctrl-Shift плюс P. Все, стіни розгруповані. Ctrl-Shift плюс P. Третім та четвертим типом побудови, за допомогою якого ми будуємо квадрат чи прямокутник, я не користуюсь взагалі і вважаю, що це просто зайві кнопки, котрі перевантажують інтерфейс.
Другим глобальним типом побудови стіни в Archicad являється побудова стіни на основі кола. Перший тип такої побудови найпростіший та найефективніший. Натискаєте на плані лівою кнопкою миші, натискаєте на клавіатурі латинську кнопку R і пишете необхідний вам радіус. Жмете Enter і мишкою визначаєте необхідну вам довжину стіни. Також ви можете задати конкретну довжину стіни. Натискаєте Enter. Стіна побудована. Другий спосіб – побудова стіни за допомогою двох ліній. Має зміст хіба що у випадку, коли вам потрібно якийсь прямокутник чи квадрат вписати в коло. Задаємо відстань від першої до другої точки. Далі задаємо відстань від другої до третьої точки. І жмемо Enter. Знову ж таки визначаємо необхідну нам довжину стіни. І це побудова кола за допомогою двох ліній або трьох точок. Наступний спосіб побудови циліндричної стіни – це побудова по двом точкам. Цим способом та попереднім способом я не користуюсь взагалі. Тобто бувають сценарії, коли до будівлі потрібно додати якусь циліндричну форму, наприклад, для гвинтової драбини. І тоді я використовую лише перший спосіб побудови за допомогою радіусу кола. І ще при побудові циліндричної стіни є один нюанс, який ви маєте врахувати. Якщо ви будуєте замкнену стіну, то вона буде складатися з двох згрупованих окремих стін. І якщо у вас одна стіна, то ви її закрити ніколи не зможете. Archicad просто цього вам не дасть. Третій глобальний спосіб побудови ви обираєте тоді, коли один кінець стіни має більшу товщину, ніж інший. Починаємо будувати стіну, робимо її необхідної нам довжини, виділяємо її і вже в готовій стіні регулюємо її товщину за допомогою цих показників. Якщо нам потрібно потовщення всередині стіни, то ми можемо просто зробити додаткову стіну. Її початкову ширину виставляємо такою, як кінець попередньої стіни.
Тобто тут кінець попередньої стіни і початок нової стіни мають однакову товщину. Четвертий спосіб побудови стіни – це довільна геометрична побудова, коли ви стіну будуєте по точках, поки не створите замкнутий контур. Цей метод побудови актуальний, як правило, при реконструкціях старих будівель, або якщо ви хочете запроєктувати взагалі щось нестандартне. Після побудови стін ви можете змінювати їх форму. Якщо це стандартна стіна першого типу, то після того, як ви натиснули на неї, ще раз натискаємо безпосередньо по лінії прив'язки, і в нас з'являється отаке от невелике віконечко, в котрому ми можемо обрати різні варіанти зміни. Перший варіант – це встановлення нової вершини. Цю точку ми можемо довільно пересувати. Тобто, умовно кажучи, ми ламаємо стіну навпіл. За допомогою другого варіанту ми утворюємо криволінійне ребро і робимо зі стіни дугу. Це ж пропонує і третій варіант зміни лише за допомогою дотичної лінії. Четвертий та п'ятий варіанти зміни конфігурації стіни – це коли ви за допомогою точки робите стіну криволінійним елементом. Я в своїй практиці користуюсь лише першим та другим варіантом зміни стіни. Ще одним методом побудови стін, котрий не показаний на панелях, є побудова за допомогою чарівної палички. Ми можемо накреслити якусь лінію, коло чи криву. Клацаємо на інструмент «Стіна», обираємо параметри стіни, її висоту та товщину, затискаємо пробіл на клавіатурі, з'являється символ чарівної палички замість стрілки миші і, зажимаючи пробіл, наводимо стрілку миші на наші лінії. Стіна сформована.
В результаті ми отримуємо групу з декількох стін потрібної нам конфігурації. Іноді швидше лініями обкреслити якийсь план чи, наприклад, ділянку, на якій потрібна огорожа, і цим методом швидко отримати потрібні стіни. Я сподіваюся, дана інформація вам була корисною. Ставте лайки чи дизлайки, коментуйте це відео, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на наші соцмережі. Дякую за увагу, до нових зустрічей. Удачі вам!